Трактори – сталеві коні, що замінили живу тяглову силу та стали незамінними помічниками для фермерів всього світу. За понад сто років вони пройшли значний шлях технічної еволюції – від перших важких парових машин до сучасних витворів технічного мистецтва, де механіка тісно переплелась з цифровими технологіями. Трактори розділяють на гусеничні та колісні, на різні тягові класи. Та окреме місце серед тракторів займає Big Bud шістнадцять вісімсот сорок сім, який з моменту своєї появи в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і дотепер є найбільшим і найпотужнішим трактором світу. Розробкою цього велетня займалась компанія Northern Manufacturing Company під проводом Рона Хармоні. Безпосередня побудова трактора відбулась на заводі в місті Гавр, штат Монтана, США. Замовником були брати Россі, які займались вирощуванням бавовни на полях неподалік міста Бейкерсфілд, Каліфорнія. Використовувався він для глибокої обробки ґрунту і демонстрував неймовірну працездатність. Трактор з легкістю тягнув широкозахватні плуги та культиватори шириною від двадцяти п'яти до тридцяти метрів, обробляючи пів гектара поля за хвилину. Кожен виїзд цього велета нагадував гастролі якоїсь суперзірки, що збирає велику кількість глядачів. Він дивував та захоплював, а захоплювати було чим. Висота чотири метри двадцять сім сантиметрів, довжина вісім метрів шістдесят дев'ять сантиметрів, ширина шість метрів тридцять п'ять сантиметрів разом зі здвоєними шинами. Трактор мав традиційне передньомоторне компонування. Всі вузли і агрегати БАТ сімсот сорок сім кріпились до двох шарнірно з'єднаних напіврам. До передньої кріпився передній міст, двигун та кабіна. До задньої напіврами – задній міст та навісний механізм. Big Bud сімсот сорок сім обладнувався шестициліндровим дизельним двигуном Detroit Diesel об'ємом двадцять чотири літри та потужністю сімсот п'ятдесят кінських сил. Згодом потужність було збільшено спочатку до вісімсот п'ятдесят, а згодом до дев'ятсот п'ятдесят кінських сил. Паливний бак має місткість три тисячі вісімсот літрів. Для пересування БАТ обладнано шестиступінчатою коробкою передач. Гальмівна система цього гіганта пневматична. Кожне з восьми коліс обладнане гальмівним механізмом, подібним до тих, що використовуються в великих вантажівках. Кабіна двомісна з панорамним заскленням, обладнана кондиціонером, обігрівачем, склоочисниками, аудіосистемою та радіо.
Ковшеподібне водійське крісло, яким обладнано кабіну, може обертатись на триста шістдесят градусів. Для контролю за вузлами та робочими механізмами з обох боків кабіни розташовані оглядові майданчики, обмежені перилами. Взуттям для найбільшого у світі трактора були шини діаметром два і чотири метри, виготовлені за спецзамовленням канадською компанією United Tire Company. На трактор встановлювали вісім шин, по дві на кожне колесо. Для виконання окремих робіт, які вимагали низького тиску на ґрунт, на кожне колесо встановлювали додаткову третю шину. Після одинадцяти років роботи у Бейкерсфілді новим власником трактора стає Willowbrook Farm з міста Індіалантик, штат Флорида. Після певного періоду простою Big Bud вчергове продають. Тепер власниками трактора стають брати Роберт і Ренді Вільямси з міста Біг Сенді, штат Монтана, що розташовується за дев'яносто сім кілометрів від місця, де трактор було виготовлено. Брати перефарбували трактор в білий колір та встановили нові хромовані вихлопні труби, які височіли з обох боків кабіни. Вони почали використовувати велетня для роботи з гігантським двадцятичотирьохметровим культиватором на своїй фермі, де вирощували пшеницю. В липні дві тисячі дев'ятого року експлуатація Big Bud сімсот сорок сім припиняється. Частково це було пов'язано з відсутністю необхідного розміру тракторних шин, досвід виготовлення яких був у United Tire Company, проте ще у дві тисячному році компанія збанкрутувала. В дві тисячі чотирнадцятому році брати Вільямси передають трактор у Хертландський музей в місті Кларіон, штат Айова, де для нього збудували спеціальний павільйон. Коли здавалось, що трактор назавжди стане музейним експонатом, виробник шин Goodyear подарував Big Bud другий шанс. Компанія за власні кошти виготовила вісім нових шин, по дві на кожне колесо, діаметром два метри та шириною один метр тридцять п'ять сантиметрів. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцятого року їх встановили на трактор. Крім цього, двигун обладнали новими форсунками, що дозволило збільшити потужність до тисячі ста кінських сил. З новим взуттям та з новими силами після одинадцяти років простою у вересні дві тисячі двадцятого року Big Bud знову вийшов на просторі поля Монтани, на цей раз тягнучи за собою чизельний плуг шириною двадцять п'ять метрів. Як і в минулому, поява цього велетня спричинила справжній фурор. Big Bud, який внесений в Книгу рекордів Гіннеса як найбільший трактор світу і на чиєму капоті нанесено число сімсот сорок сім, за аналогією з найбільшим авіалайнером компанії Boeing, знову в справі. І на цей раз, вкритий курявою полів, він надовго забуде присмак музейного пилу.